Той випадок, коли ударним дроном можна зайти потихеньку на ціль, все гарненько роздивитись і показати глядачу. Тож кожен раз, коли показую роботу еф пі ві чи ударних дронів, вибираю хробачі об'єкти, котрі можуть викликати у вас інтерес. Що ми бачимо на даному зупиню зображенні? Це є модуль системи РЕБу під назвою Поле двадцять один. Це окремий модуль цілого комплексу, котрий на великій території дусить супутникову навігацію. Той комплекс – це така велика приблуда за декілька мільйонів доларів, вантажний автомобіль, котрий може контролювати і забезпечити подавлення за допомогою ста таких модулів, утворюючи цілу систему хвостів радіоперешкод. Щоб було зрозуміло, один такий модуль кладе навігацію на відстань не менше двадцяти п'яти кілометрів, в результаті чого сиплються дрони і створюються суттєві перешкоди для широкого спектру засобів. А цілий комплекс спроможний за допомогою ста таких постів створювати суттєві радіопереваги на фантастичній території сто п'ятдесят на сто п'ятдесят кілометрів. Тож, звісно, при кожному з виявлень, як і в цьому випадку, розвідку птахів Мадяра він виявлений, той модуль підлягає негайному знищенню і контролю. Пам! Дивимося, як то очима пілотів було.
Прям підлітай, щоб ти побачив ці цяточки на антені. Трошки вище, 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 ближче, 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 ближче. Добре, добре, добре. Яка вона гарна. Підрив, підрив. Да, єб...
Він фільмувати в той день, вчора, сам прихід мавіком було неможливо, адже ця хрень стоїть досить далеко, звісно, під подавленням долетіти до неї було не так просто. Тож наступний день сьогодні почався з контролю антени, бо знову відчувся вплив. Підлітаємо. Це дроном, що ми бачимо? Бачимо, що після вчорашнього приходу, після котрого був святий спокій на польоти, оця частина модулю стоїть побита, ця побита, основний модуль новий, і ще один патч чи антена, і чи як він у них називається, стоїть нововстановлений, це чітко видно, от на зближенні.
Але ж варто не забувати, що зближається добрий кілограмовий цукерок. Тож поїхали рихтувати. Па! Звісно, на цей раз ми вже з Мавіком. Глибину коментувати не буду. Діпстейт і так все вирахує і викладе. Тож дивимося ззовні. Падабум! Та й другий раз поле двадцять один пішло за російським кораблем. І знов святий спокій у зв'язочку. Ідемо на контрольний. Звісно, дивимося уповільнено. Гарне влучання. Йдемо на контрольний дроном еф пі ві.
Набирай, набирай вверх. Добре. Все добре, все добре. Батка є, брат, спокійненько прицілюйся. Заходимо.
Ідеально.
Є спрацювання.
Ебали, красавчики.
Добре. Єй!
Джага, джага! Джага, джага, гу-гу!
Домой! Хуй вам, а не зв'язок! Хуй!
Здійснимо повторний ударний політ еф пі ві по верхній частині поля двадцять один. Баба! Спостерігаємо за тою приблудою ззовні. Джага-джага! То треба уповільнено. Ай, добре! Полетіли у всі сторони лахмоття з тої приблуди. Сьогодні вона більше не завдаватиме клопоту. То є два нуль, два нуль. Але завтра вона буде знову. Тож продовжуємо. Щоб не гаяти даремно часу, ревізуємо наступні стовпчики та щогли, щоб ви не сумнівалися. Ще один модуль поле двадцять один. І зараз ви його побачите дуже зблизька. Але спочатку бадабум! Тепер дивимося уважненько. Оп! От такий то комплекс. Одна, друга, третя блок, антени. Така потужня приблуда. Ой, ще каска паде. Ще ближче. Гарний модуль був. Ну та й фіксуємо, звісно, ззовні.
Джага-джага! Норм. Повтор. Пуф. Добре. Добре. Мінус три модуля. Поле двадцять один за двадцять чотири. А завтра буде завтра. Це вже друга, да?
Да.
Ну давай, давай. Потуши.
Подивися, що по комусь.
Та не розворачуй, там ж відкрито.
Тут відкрито нормально. Опа! Добре! Добре полетіло! Давай, до свидания, зв'язочок.
Ми наробили, заїбали. Але це.